Привіт, друзі! Сьогодні урок алгебри в 11 класі і з вами Галина Олексіївна. Поговоримо про те, як розв'язувати показникові нерівності. Внизу під відео є посилання на два попередні уроки по цій темі – показникова функція та розв'язування показникових рівнянь. Можете перейти за посиланням і подивитися ці уроки. А сьогодні навчимося розв'язувати показникові нерівності. Спочатку давайте пригадаємо, як виглядає графік показникової функції y дорівнює а в степені х. І так, бачимо, якщо а більше 1, то функція є зростаючою, а якщо а більше 0, але менше 1, то функція є спадною. І для того, щоб пояснити, як розв'язувати показникові нерівності, давайте згадаємо графічний метод. Нехай ми маємо деяку пряму B, яка розташована вище осі ОХ, тоді, щоб розв'язати нерівність а в степені х більше b, ну або, відповідно, а в степені х менше b, нам достатньо число b записати у вигляді а у степені c і розв'язати нерівність а в степені х більше як а в степені c. Тобто наше число c, відповідно, буде знаходитися на осі ОХ ось тут. І якщо більше c, значить це будуть значення х, які відповідають ось цій частинці графіка. Ну і якщо у нас а більше одного, то ми знаку не будемо міняти, адже у нас функція зростаюча, а ми знаємо, що коли функція зростаюча, то більшому значенню функції відповідає більше значення аргументу, і розв'язком нашої нерівності буде нерівність х більше c. А якщо а буде більше нуля, але менше одного, функція в нас спадна, а тут більшому значенню функції відповідатиме менше значення аргументу, тому ми знак міняємо на протилежний і будемо мати розв'язком нерівності вже нерівність х менше c. Звичайно, варто сказати, якщо пряма y дорівнює b розташована внизу осі ОХ, тобто нижче від осі ОХ, або ми можемо сказати, що b менше рівне нуля, то нерівність а в степені х менше b розв'язку не матиме. Чому? Тому що а в степені х завжди більше нуля. Ну, а розв'язком нерівності а в степені х більше b буде х належить множині дійсних чисел.
Ну і тепер, підсумовуючи все сказане, ми можемо створити оцю схему рівносильних перетворень найпростіших показникових нерівностей. Якщо у нас а більше одного, і нам треба розв'язати показникову нерівність а в степені f від x більше як а в степені g від x, то розв'язком такої нерівності буде нерівність f від x більше g від x. Тобто ми можемо опустити основу а, але знак нерівності при цьому буде зберігатися. Але якщо функція y дорівнює а в степені x спадна, тобто а буде більше нуля, але менше одного, і нам треба розв'язати таку ж нерівність а в степені f від x більше, як а в степені g від x, то вже така нерівність буде рівносильна нерівності f від x менше g від x, тобто знак нерівності буде змінюватися на протилежний. Ну і давайте розглянемо декілька прикладів. І так, приклад 1. Треба розв'язати нерівність 2 в степені х мінус 2 більше 4. Число 4 ми запишемо за основою 2 як 2 у квадраті. Функція y дорівнює 2 в степені t зростаюча, отже, ми можемо основу 2 опустити і записати вже таку нерівність х мінус 2 більше 2. І розв'язавши цю нерівність, ми одержимо х більше 4. Або запишемо відповідь у вигляді проміжку, тобто х належить проміжку від 4, не включаючи, до плюс нескінченності. А тепер розглянемо приклад, коли основа в нас буде більше нуля, але менше одного. Тобто маємо нерівність 0,3 в степені 2х більше рівне 0,9. Запишемо праву частину нашої нерівності у вигляді 0,3 у квадраті. І оскільки функція y дорівнює 0,3 у степені t є спадною, то ми поміняємо знак на протилежний, тобто вже маємо нерівність 2х менше рівне 2. Ну і, звичайно, це буде х менше рівне 1, або запишемо цей розв'язок за допомогою проміжку від мінус нескінченності до 1, включаючи 1. Тепер розглянемо, як розв'язуються показникові нерівності, які можна звести до найпростіших. Саме за допомогою рівносильних перетворень ми будемо зводити показникові нерівності до нерівностей уже відомого виду. І так, перша нерівність – це 0,5 в степені х квадрат мінус 5х плюс 4 більше рівне 1.
Число 1 ми запишемо за основою 0,5, і це буде 0,5 в нульовому степені. Розуміємо, що в нас функція y дорівнює 0,5 в степені t є спадною, тому нашу нерівність перепишемо таким чином: х квадрат мінус 5х плюс 4 менше рівне 0. Зверніть увагу, ми знак нерівності поміняли на протилежний. Ну, розв'яжемо цю нерівність графічним методом. Для цього знайдемо нулі функції y дорівнює х квадрат мінус 5х плюс 4 за теоремою, оберненою до теореми Вієта, і це будуть числа 1 і 4. Далі намалюємо схематично графік цієї функції, вітки параболи напрямлені вверх, позначимо нулі функції числа 1 і 4 і позначимо, де яких значень набуває ця функція. Оскільки нам треба знайти значення, де буде менше рівне нуля, то розв'язком такої квадратної нерівності буде х більше рівне 1 і менше рівне 4. Або запишемо відповідь у вигляді проміжку. Отже, розв'язком нерівності буде проміжок від 1 включаючи до 4 включаючи. Розглянемо ще такий приклад. Розв'язати нерівність 3 в степені 2х плюс 1 плюс 8, що множиться на 3 в степені х, більше рівне 3. Знову зробимо деякі рівносильні перетворення. Тобто запишемо так, 3 в степені 2х, що множиться на 3, тут ми застосували властивості степенів, плюс 8 помножити на 3 в степені х, і число 3 перенесемо вліво з протилежним знаком, мінус 3 більше рівне 0. Виконаємо заміну 3 в степені х дорівнює t, причому ми зразу можемо записати собі умову, що t в нас більше 0. Ну і вже одержимо таку квадратну знову нерівність 3t квадрат плюс 8t мінус 3 більше рівне 0. Знову застосуємо графічний метод, знайдемо нулі функції 3t квадрат плюс 8t мінус 3, тобто обчислимо дискримінант і за формулою знайдемо корені. Це будуть числа мінус 3 і 1 третя. Ну і намалюємо схематично графік, позначимо ці нулі функції мінус 3 і 1 третя, і знову розуміємо, де в нас функція набуває додатніх, а де від'ємних значень, і розв'язок нашої квадратної нерівності будуть два такі проміжки: t менше рівне мінус 3 або t більше рівне 1 третьої. Тут ви можете запитати, а чому ми не записали у вигляді об'єднання проміжків?
Звичайно, це буде правильно, але далі нам треба буде ще виконати обернену заміну, тобто повернутися до змінної х, і, звичайно, що нам зручніше розв'язок записувати саме так. Адже тепер ми маємо дві нерівності. Перша – 3 в степені х менше мінус 3, і така нерівність розв'язку немає, адже 3х завжди більше нуля, 3 в степені х завжди більше нуля. Ну і друга нерівність – 3 в степені х більше рівне 1 третьої. Число 1 третя ми запишемо як 3 у мінус першому степені, і розв'язком такої нерівності буде х більше рівне мінус 1. Або запишемо відповідь, це буде проміжок від мінус 1, включаючи, до плюс нескінченності. Розв'яжемо ще таку нерівність. 2 в степені 2х плюс 1 мінус 5, що множиться на 6 в степені х, плюс 3 в степені 2х плюс 1 більше рівне 0. Знову зробимо деякі перетворення, тобто ми використаємо властивості степеня, ми вже про це говорили, і хоча ми маємо три різні основи, 2, 6 і 3, але розуміємо, що число 6 можна записати у вигляді добутку 2 помножити на 3, і, відповідно, оскільки 3 в степені 2х більше нуля, ми можемо ліву і праву частину нашої нерівності поділити на цей вираз 3 у степені 2х. Що ж ми одержимо? Ми одержимо вже такий вигляд нашої нерівності. 2, що множиться на 2 треті в степені 2х, мінус 5, що множиться на 2 треті в степені х, адже тут 3 в степені х, 1, оцей множник скоротився. Ну і 3 в степені 2х поділили на 3 в степені 2х, залишилася взагалі одиниця, а в нас трійка, і більше рівне нуля. Знову виконуємо заміну 2 треті в степені х дорівнює t. Одержимо вже таку квадратну нерівність. 2t квадрат мінус 5t плюс 3 більше рівне нуля. І я вже не розписую тут, як ми шукали нулі функції, яким чином ми розв'язували цю нерівність, а лише запишемо множину її розв'язків, тобто t менше рівне 1 або t більше рівне 3 других. Ну і у результаті оберненої заміни ми отримаємо такі дві нерівності. 2 треті в степені х менше рівне 1 або 2 третіх в степені х більше рівне 3 других. І розв'яжемо кожну з них. Отже, одиниця – це буде 2 третіх у нульовому степені, основа 2 третіх в нас від 0 більше 0 і менше 1, тобто функція y дорівнює 2 третіх в степені х є спадною, тому ми знак міняємо, коли опускаємо основу 2 третіх. І будемо мати розв'язок х більше рівне 0. Далі, другу нерівність розв'яжемо, число 3 других запишемо як 2 третіх у мінус першому степені. Ну і розв'язком такої нерівності буде х менше рівне мінус 1. Ну і розв'язком нашої нерівності вже можемо записати відповідь, буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 1 включаючи, та від 0 включаючи до плюс нескінченності. Ми з вами, діти, ще не розглянули усі способи, усі методи розв'язування показникових нерівностей. Ще є дуже цікавий метод інтервалів, який також застосовують для розв'язування показникових нерівностей, і ми цей метод розглянемо в наступному відео. А зараз, якщо вам урок сподобався і ви усе зрозуміли, напишіть про це у коментарях. А також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Я бажаю вам, друзі, успіхів, гарних успіхів у вивченні математики, а Україні бажаю мирного неба. Тримаймося, друзі!